Менше всього мені хочеться робити саме це відео. Тим не менше, ця дата настала. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року починається третій рік повномасштабної війни Росії проти України. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні ми говоримо про цю трагічну дату української історії. Спробуємо також підбити якісь невеликі проміжні підсумки війни. Також напишіть, що ви думаєте про це, які емоції у вас викликає ця дата. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і переходимо до новини. Отож, на момент запису цього відео війна тривала сімсот тридцять днів та дев'ять годин. Коли ви будете дивитись відео, додасться ще кілька годин, але цей термін варто рахувати також по-іншому. Від двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалась російська окупація українського е, Криму. А це вже три тисячі шістсот п'ятдесят шість днів або десять років та чотири дні. <clears throat> І ми ці цифри можемо порівнювати зі світовими війнами. Друга світова війна тривала дві тисячі сто дев'яносто чотири дні і відбувалась на території сорока країн. Перша світова – чотири роки, три місяці та десять днів, а це загалом тисяча п'ятсот шістдесят днів. Якщо говорити про двадцять перше століття, то за тривалістю російсько-українська війна є найтривалішим конфліктом у столітті. Ще одна цифра, що говорить про масштаб цієї війни. Людські втрати. Більш-менш достовірно ми можемо говорити про втрати московитів. Станом на нинішній ранок вони перевищили чотириста дев'ять тисяч істот. Однак головне тут, їх ніхто не просив іти в Україну. Тобто ці втрати винятково їхня проблема. Щодо українських втрат, то найгірше, що вони складаються з двох частин – військових та цивільних, чого поки що нема у московитів. Гинуть в основному їхні комбатанти. Отже, за даними Офісу Генерального прокурора України, загалом від початку російського вторгнення і до кінця дві тисячі двадцять третього року загинув, загинуло одинадцять тисяч шістсот сімдесят три людини. Ну, очевидно, за майже два місяці нового року ця цифра ще зросла. Із них за дві тисячі двадцять третій рік загинуло дві тисячі вісімсот двадцять одна особа. Тобто, на щастя, минулого, минулого року кількість загиблих цивільних в Україні зменшилася. Зауважимо, що дані ООН щодо цивільних більш оптимістичні, хоча й не суттєво, вони дещо менші. За їхніми даними загинуло дев'ять тисяч дев'ятсот людей. Щодо військових, то ці дані є закритими. І ще на початку війни деяку інформацію оприлюднював радник Офісу президента Михайло Подоляк. Тоді він говорив про дванадцять-тринадцять тисяч. Ну і не так давно голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія зазначив, що кількість загиблих суттєво менше від ста тисяч. Ну, але е, офіційних даних поки що немає. Питання, наскільки ми можемо довіряти е, Михайлу Подоляку і Давиду Арахамії. Я знаю, що більшість моїх глядачів їм не дуже довіряють. Е, також була не так давно вимога екс-генерального прокурора і військового Юрія Луценка з вимогою оприлюднити українські втрати. Ну, на жаль, її не почули. Але справа не лише у втратах українців, які ми несемо, хоча це найсуттєвіше, але й у тому, як змінився настрій людей за цей час. На жаль, наростає втома від тривалої війни. Напередодні цієї дати КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, провів соціологічне опитування, яке засвідчило, віру у перемогу зберігають вісімдесят дев'ять відсотків українців, які живуть в Україні. Хоча у травні таких було дев'яносто п'ять відсотків. І що дуже важливо, сімдесят три відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Ще принаймні три відсотки готові терпіти ще рік. І цей настрій, на щастя, не міняється. Саме це є передумовою того, що пуйло здохне. Українці та Україна залишаться.